Вітаю вас, шановні садівники та городники! Колись давно сусідка вчила мене городних премудростей і казала: готуєш рибу, хвости, голови, кишки не викидай, бо помідори обожнюють риб'ячі відходи і будуть потім шикарними. Зберігай оті відходи у холодильнику, а потім під час висадки розсади томатів закопуй їх у ґрунт. Але мій чоловік, завзятий рибалка, уперся. Ніяких рибних відходів на городі не буде, бо вони гнити будуть, сморід стоятиме, коти і собаки з усієї округи прибіжать копатися, ні і все. На щастя, вичитала я сучасну альтернативу цій пораді і тепер застосовую її регулярно. Воні немає, котів немає, а помідори ростуть чудово, плоди дуже смачні, солодкі, соковиті, врожай прекрасний. Застосовую я для поливу томатів рибне борошно, яке можна купити на вагу або в упаковці, в магазинах для садівників, або замовити на розетці чи на промі. І рибне борошно – це дуже гарне діло, це багатющий за складом білково-мінеральний корм і біологічно нешкідливе добриво. Воно використовується рослинами не безпосередньо, а спершу переробляється ґрунтовими мікроорганізмами, і у підсумку рослини отримають оптимальну дозу добрива в ідеальній для засвоєння формі. Рибне борошно має тривалу дію, воно продовжує позитивно впливати на розвиток рослини до чотирьох місяців. Не вимивається в ніжні шари ґрунту, не завдає шкоди рослинам, не обпікає коріння, а ще, що дуже важливо, не смердить зовсім. І ще один великий плюс. Рибне борошно не порушує баланс мінеральних речовин у ґрунті та не впливає на кількість нітратів у томатах. Воно живить коріння, збільшує врожайність, збагачує склад ґрунту, покращує його структуру. І вже перевірено, що врожай стає ряснішим. Томати більш соковитими, смак поліпшується, вони стають солодшими та смачнішими. Особливо корисне підживлення рибним борошном для чорноземних, вапняних і суглинних ґрунтів. А ось на болотистих ґрунтах краще його не використовувати. Для томатів я застосовую полив розчином рибного борошна разово під час появи бутонів і цвітіння томатів. Особливо рекомендовано таке підживлення, якщо ви бачите в'янення листя і стовбура томатів. І ще, якщо на зеленій частині рослин з'являються темні плями, то теж треба поливати, бо це свідчить про нестачу фосфора. Тож, що робимо?
Для приготування робочого розчину вам необхідно взяти відро теплої води і двісті грамів рибного борошна. Розводимо його у воді, добре перемішуємо і відразу починаємо поливати. Для поливу одного кущика томатів нам знадобиться десь триста або п'ятсот мілілітрів отриманого розчину. Добриво необхідно вносити тільки під корінь, не на листя. І поливати краще вранці чи ввечері, без активного сонця. Ось і все. Підгодівля рибним борошном разова. А далі рослина буде увесь сезон наповнюватися корисними речовинами і давати вам добрий смачний врожай. І ви вже в цьому році зможете оцінити перевагу такого органічного добрива. Помідори ваші виростуть здоровими, міцними і будуть відмінно плодоносити.